Правда про те, що сталося з Парубієм. Максимальне завдання влади — відволікти від теми перемовини миру, затягнути процес, сформувати культ вічної війни, щоб будь-який голос за мир можна було змішати з брудом. Як це робиться Офісом президента? Перше, під час перемовин завдати масованого удару по НПЗ росіян, підняти градус побєдобєсія в Україні, який останнім часом явно просів. Друге, дочекатися відповіді росіян і нічого не робити, аби відбити атаку. Достатньо просто крутити по телемарафону кадри з тілами під завалами, бо населення, дивись, прифігіло і почало щось про мир пробуркувати. Третє, сакральна жертва. Бажано пов'язана з мовним питанням. Жертва, від втрати якої будуть в розпачі в суспільстві. Жертва — чистий політик, не мільйонер, не корупціонер, не виробник чи збувач озброєння. Вони ж нам, режиму, потрібні зараз, тому зі Стерненко просто погрались. Ганул не викликав сильного ефекту. Фаріон вже підзабули просто. До того, хто підписував закон про мову, важко підібратися. Він мільярдер, охорона є, а інший ходить сам із сумкою. Вибір очевидний, і вуаля. Рупори пропаганди ще до того, як тіло охололо на асфальті, вже розганяють. Це постріл в нашу мову, в нашу незалежність. Які перемовини? З ким? З вбивцями? І ось уже будь-кого, хто заіткнеться про мир, знищують. У першу чергу опозиційний до Зеленського електорат. Я завжди захоплювався тим, як політтехнологи вміють використовувати корисних ідіотів. Браво! Тепер вже ніхто не питає, а як там перемовний процес? Бо ж знову вистрілили в нашу державність. А хто, як не Зеленський, може нас захистити? Хіба є сумнів в тому, що він не має керувати державою і далі, бо війна? Політичні вбивства як метод маніпуляції свідомістю стали нормою в цій країні. І кожна влада це використовує. Регіонали — вбивство Бузини, ці Фаріони — Парубія. Мета незмінна — максимально розколоти суспільство на темі мови та відволікти від реальних проблем. І мудрий народ вкотре ведеться. І тема цього вбивства затьмарить усе інше. І під цей шумок можна і далі робити будь-яку дичину. І будьте обережні, бо Парубій не перший і не останній. І наступні теж будуть лише серед опозиційного до Зеленського табору. Ну хто оплакуватиме Макса Бужанського чи Миколу Тищенка? Чи можуть таке робити росіяни? Їм мир теж не дуже то й потрібен. Вони вдало йдуть вперед. Нащо зупинятись? Теоретично це може бути помстою навіть за безглузде вбивство в Москві доньки відомого Дугіна. Проте мир набагато більше не потрібен Зеленському та Єрмаку. Для них це кінець в усіх сенсах. Тому і Зеленський та УДО не можуть пояснити сьогодні адекватно, чому вони не надали охорону Парубію, який про це просив. Але сьогодні питання стоїть не тільки в збереженні влади для кількох осіб, а й в потребі зберегти багатомільярдні прибутки на виготовленні та збуті озброєння, яке без війни нікому не буде потрібним. Для них ті мільярди цінніші за життя українського політика, Парубія чи Фаріон, чи когось ще. Вічна пам'ять загиблим і вбитим. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати те, що від вас приховує ця влада. Лінк в описі цього профілю або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» і приєднуйтесь.